Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про його світлість ясновельможного пана гетьмана всієї України Павла Скоропадського. Він один із найсуперечливіших діячів української історії двадцятого століття. Народився у Німеччині в Вісбадені, а виховувався у Тростянці на Харківщині. Дідівський маєток ряснів величезною кількістю гетьманських портретів. Майбутній гетьман усієї України до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року ні про політику, ні про жодну українську справу не думав. Він був успішний військовий російської царської армії. Але лютнева революція, а згодом промови Миколи Міхновського справили на Павла Скоропадського незабутнє враження. Він стає українізатором українського війська. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року київський цирк Миколи Крутікова вміщає величезну кількість людей. Понад дві тисячі делегатів, хліборобів, крупних землевласників зі всієї України з'їхалися для того, щоб обрати собі нового представника влади. Ні про гетьмана, ні про Павла Скоропадського тоді ще не йшлося, але політтехнології на початок двадцятого століття вже були чудово відточені. Тому між товариства, яке зібралося заради цієї серйозної події, вже були спеціально навчені люди, які почали скандувати і підбурювати публіку, вимагаючи гетьмана. Екзальтована публіка почала скандувати: «Україні потрібен гетьман, хочемо за гетьмана Павла Скоропадського». І за дивним збігом обставин той саме знаходився у глядацькій залі. Скоропадський з'явився перед публікою, отримав шквал аплодисментів і, поклонившися, пообіцяв делегатам віддячити чесною працею за їхню довіру. Ця подія відбувалася на тлі довгого протистояння Української Центральної Ради на чолі з Грушевським із крупними гравцями аграрного ринку, яким не давали землі, позаяк Центральна Рада спиралася на ідеї соціалізму. Додайте до цього ще й присутність німецького війська, яке запросила влада У Ен Ер, але в результаті не знала, що з ним робити. Добрі справи не відкладають на потім. Відтак на Софійському майдані відбувається помазання Павла Скоропадського на гетьманат. Багатотисячний натовп, дзвони Святої Софії і архимандрит, який урочисто вітає зібрання. Відтепер Павло Скоропадський матиме титул ясновельможного пана гетьмана всієї України. Чи не схоже це на титул російського самодержця, який називався царем всієї Русі? До речі, під всією Україною Скоропадському йшлося про усі етнічні землі, включно з Кубанню та Доном, на які поширювалася би його протекція. І на питання, чий Крим, Скоропадський відповідав би однозначно – Крим український. Бо не може тіло існувати без ніг, так само Україна не може без Криму. Власне, на Софійській площі відбувся державний переворот.
Проголошена нова влада за наявності існуючої. До речі, цікаво, що у момент помазання Скоропадського могли заарештувати січовики, які проходили Софійською площею, але не відреагували належним чином, бо не мали наказу від Центральної Ради. Ще одна дивна історія. Дорогою до резиденції Скоропадського в Липках загубилися усі його особисті речі. Тому гетьман приїхав глибокої ночі, маючи лише новий титул, подушку та ковдру. Його робочий день, за спогадами сучасників, тривав мало не шістнадцять годин. У будь-який час доби можна було прийти на аудієнцію до будинку Скоропадських, і гетьман міг прийняти своїх міністрів вже лежачи у ліжку о третій чи о четвертій ранку. Його діяльність зіткана із дуже багатьох суперечностей. Ментально він ще був тим російським офіцером, який відданий ідеї самодержства і ідеї Великої Росії. А з іншого боку провадить глибоку проукраїнську політику. Бо це саме за гетьманування Скоропадського були офіційно визнані кордони незалежної української держави. Було підписано близько чотирьохсот нормативних актів, які визнавали незалежність України. І провідні країни, як Франція, Німеччина, підписали ці акти. Крім того, ясновельможний пан гетьман був творцем Української академії наук, мислив її як величезний культурно-просвітницький орган нової української держави. Крім того, сам Скоропадський сприяв тотальній українізації. Була відкрита ціла мережа шкіл та курсів, які би навчали керівні кадри української. Пан гетьман був чи не перший, хто задекларував свободу віросповідання. Провідним залишалося православне християнство, і Скоропадський лобіював ідею автокефальної української церкви, тобто незалежної від Москви. На жаль, залишилося не так багато документів про Скоропадського як людину, але є деякі історії, доволі курйозні, які характеризують його норов і характер. Наприклад, гетьман дуже любив німецьких догів і одного разу з вірними псами дозволив собі прийти на звану вечерю. Улюблених собак гетьман посадив обіруч, і це мало вигляд, ніби два охоронці знаходяться поруч нього. Уся публіка, як сказали би тоді, була фрапірована. Цікаві спостереження гетьмана залишилися про російських лібералів, які в вісімнадцятому році тікали від большевиків. Київ став для них тимчасовим прихистком, і поводились вони тут дуже по-хамськи. Скоропадський пише, що спочатку ліберал їсть, мовчить, придивляється. На другій стадії він уже хвалить Україну, мову, говорить, що уряд тут нормальний і жити можна. А на третій стадії починає нарікати на дороги, на візниць і зрештою скочується до того, що ніякої України немає і бути не може, а йдеться лише про велику Росію. Хіба це не нагадує нашу сучасність? Період держави Скоропадського тривав зовсім недовго, але сім з половиною місяців запам'яталися порівняним спокоєм та стабільною економікою. Після зречення від влади Скоропадський опинився на еміграції, де у спогадах каявся.
Найбільша моя політична помилка у шпагаті між українською самостійністю та Росією.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер. Проєкт, який допомагає суспільству змінюватись.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.